Печатки стали необов'язковими. Від сьогодні набув чинності закон, який скасовує вимогу використовувати штампи на документах. Тепер офіційні папери вважаються достовірними, якщо їх підписала уповноважена на це особа. Як сприйняли закон підприємці та фахівці, докладніше Ольга Кравченко.
Аудиторська компанія, яка обслуговує промислові підприємства, у своїй роботі щодня користується печаткою. Робитиме це й надалі, але не як обов'язок, адже мати печатку – право підприємства. Юрист аудиторської компанії розповідає, їхня фірма відмовлятиметься від печатки поступово.
Принципова ситуація не зміниться, бо є певна усталена ділова практика, в рамках якої всі звикли використовувати печатку, і її використання не припиниться буквально завтрашнього дня. Тому ми будемо також слідувати сучасним трендам і вважаю, що поступово печатка буде виведена із обігу.
Тепер документи достовірні, якщо на них є підпис уповноваженої на це особи. Таку практику вже давно застосовують у США та країнах Європейського Союзу, де печатка має символічне значення.
Из этих трех, да, два из них это американские организации, P C A O B, U S A I D. И вот можно обратить внимание, что в таких строгих, достаточно строгих бланках нет печатей. То есть они просто их не используют, здесь только подпись.
Тепер державним органам влади заборонили вимагати наявність печатки на документах від суб'єктів господарювання. Інакше їх можуть покарати штрафом у розмірі від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Однак фахівці не певні, чи працюватиме на ділі скасування обов'язковості печаток.
Это требует высокого уровня корпоративной отчетности, высокого уровня ответственности, высокого уровня антирейдерского законодательства, прозрачности судебной системы и так далее. Только тогда действительно отмена печатей, их необязательность будет носить то значение, которому, которое оно носит, допустим, на Западе.
У Європейській бізнес-асоціації печатки називають рудиментом минулого і переконані, що штампи лише створюють зайві бар'єри для бізнесу, коли, наприклад, немає доступу до печатки чи потрібно їхати по неї в інше місце. А от для шахраїв це не перепона.
Якщо хочуть щось там зловмисники зробити, то вони просто виробляють штучну печатку, якусь там, яку виробити можна абсолютно легко на, на сірому ринку. І так само роблять ті документи, які потрібні. Тому печатка на сьогоднішній момент, чесно кажучи, мало від чого захищає. І дуже нормально, що цей документ, цей інструмент став необов'язковим.
Очікують, що скасування печаток на два пункти підніме Україну в міжнародному рейтингу Doing Business, який щороку публікує Світовий банк. Зараз Україна на вісімдесятому місці. Ольга Кравченко, Сергій Тищенко та Володимир Вістяка. Новини на Першому.